О, яка тачечка, да, стоїть? Знаєте, що саме головне в цих машинах? От просто. Отакі машини продаються тільки тоді, коли в них є що? Фаркоп. Правильно. Всім доброго ранку. Це машина не моя, це машина мого товариша сусіда. Так як е, бус у нас помер окончательно, отак я вам скажу. Коротше, поїхали, відкотили його на С Т О. Е, Полуось обірвана, е, полуось заказали. Рульові наконечники розгепані в хлам, теж заказали. Е, З коробкою передач е, пробита вона збоку, дірка така, палець пролазе. Вигнало від теля повністю масло. То тепер, коротше, непонятно, чи цю коробку вгилило знаружі камінцем, да, від колеса, чи, чи її вгилило зсередини. Якщо зсередини, то це прям дуже погано. Того що якби знаружі, то її б ще б заварили, а якщо зсередини, то я навіть не знаю, мабуть, проще просто заказати беушну робочу коробку і не хитати мозги, щоб її робити. Це буде у двісті п'ятдесят разів дешевше. Ну, а там буде видно. <clears throat> Так. Всім привіт, до речі, привіт-привіт всім трудягам. Е, у нас постійно роботи багатенько, зараз на базі трохи там е, переробляємо дещо, щось переставляємо, хочемо вже лінію повністю повноцінну зробити. Тож е, з часом я попаду туди на базу. Е, зробив е, мені завод Техномашстрой е, таку інтересну штучку е, під просушувач. Так побалакали з Колею Філоненком, дійшли до якогось етапу, що от, а давай попробуємо таке зробити. Ну давай. Тобто тестова така штукень буде, бункер здоровенний стояти під просушувачем, і будемо дивитися. Ну, коротше, то буде все потім на базі. Зараз пробіжимося трошки по господарці, покажу вам, як у нас діла тут, як всі ростуть, як розвиваються. Да і, в принципі, Рекс, Рекс, Рекс! Я тебе щас стикну! От паразит! Я тобі відріжу те, що ти ліпається, поняв? Під це і під тую гля, і підсцикує зараза. Треба. Та на прив'яз посажу. Так, тепер переходимо. Ну, зараз підемо, коротше, до цього. Тут а що, плитку положив ось на днях. е, Щось в мене так е, захотілося мені, е, знаєте, так від усього відвліктися трошки, е, зайнятися творчою роботою. Плитку там залив, плитку положив. Коротше, прикольний такий парапетик. А вчора, е, думаю, буде тут, а знаєте що, місце, що тут ніхто ні їздитиме, ні цей, просто буде дорожка. Так я вчора, знаєте що, взяв отой бой, який у мене з-під сарая остався, я його в бетономішалку, туди відро цементу, відро піска, і за цим боєм усе перекалашмотив. Я вам кажу, просто ще плюс туди додав цього, е, пластифікатора. І виходить, залив отаку чорнову стяжечку, а далі на раствор положу сюди теж плитку, виведу сюди, считай, дорожку. Буде бомба. Ну, я, бо я думав, що вивозити кудись чи ще щось. А тут, коротше, така ідея, думаю, якщо я його просто-напросто перероблю, другої зроблю, то есть ще раз репродукцію зроблю з нього, да й нормально. Хоча писали, що та фігня, воно розсипеться, розколиться, воно перемішане усе було в бетономішалки. Я його все прям перемішав, і що як тільки можна було. Так, так що, в общем, якось отак. Пішліть зараз до господарки, покажу, що у нас там як діла. Так, поки до, госпора... до господарки йду, зачепився. Бачите, воно отаке ось, типа, залишки ростворні. І оце, оце усе я в бетономішалку його зарядив. Раз, два, і ще й, понімаєте, не, не буду мучитися. По-перше, вивозити немає чим. Жигуля сусіда я не хочу розривати. Ну, вчора все одно поїхав, прицеп мусора вивіз і в поросяток з Маринкою е, повичищали, то по цей вивезли прицеп е, навозу. Ну, в общем, якось отак. А це потихеньку в мене воно переробиться, я щось так подумав, чого його викидати, якщо його все-таки можна переробити. Бо я оце голову ламаю, хотів вивозити, потім пишуть: "Коля, не вивозь, тому що це ж все-таки матеріал, з якого можна щось зробити". Написали, що фу, херня, викидай, тому що це такий матеріал, з якого нічого не можна робити. І я вже якось трохи був, ну, знаєте, в цьому, в розтеряності, я вже не понімав, хто правий, хто винуватий. Думаю, так, слухати це хорошо, а зробити, зробити, попробувати це ще лучше. І, в общем, зробив, попробував, понравилося. Якщо воно переробляється, значить хорошо. Так, це Маринкина тіктоковська деревина. О, диви, повідростало. Ну, не все, звісно. Ось таке, як оця гілка здохла. Ось оця, і ця почорніла. Ну, в общем, <clears throat> воно то гарно. Ну, то гарно, прикольно, так якось, типа, поплетено. Вже ізоленти оці, кстати, можна тут буде, ну ладно, позабирати. Ну, то класно, ну, деякі дрючки оці, а, хоча.
Я дивилася, їх пообрізати, да і все.
Або пообрізати, ну вони ось ось ожила, дивися, може вона й далі піде, чи хто зна. Або, може, знаєш, може нові повідрізати, поїхати і, і замість цих повставляти просто нові. Тому що ці ж будуть рости, а ці ні. І в тебе воно буде таке, як бульдог і носорог. Знаєш, ну не цей. Ну що ти, бананка? Кажи всім добрий день. Ага. Кажи добрий день. Ну скажи добрий день. Ну чого ти, чо ти мовчиш, а? Це що, коняка? Да? Коняка. Так, пацан уже зібрався, ми зараз на базу їдемо. Да? Зараз заїдемо на С Т О. Ой, короче, <coughs> там ще пружини пообламувані. По, по витку пообламувалися пружини на Віто. І пружини я купив, повіз до хлопців, а вони кажуть: "Коль, там ще і стойки порозгилювало, і зверху опорні подшипники".
<laughs> Кажу, заказуй, а що робити? Ну, в общем, в общем, в общем. Так, що там?
З'їла траву.
З'їла траву? Молодець. Треба взяти, мабуть, сапочку. Бачиш, ну і какошки такі здорові, що не провалюються через оцю сітку. Так. Що там, Марух? А? Порядок, сплять?
Да, а що?
Тебе такі какашки, що не провалюються через дірку, ну.
Ячмінь треба було, да?
Да, да. А тут у нас хто? Це у нас, коротше, кролиця наша. Ми її ніяк не називали. А там, а що в неї там? А там кроленята. Да, я покажу. Хоп. Ой-ой-ой. О, куди ти випригуєш? Оце ти бугай здоровий тут. Гля, який вже. От такий бугай. Красавчик, да?
Вже глаза відкрили?
Ще ні, ще не відкрили.
А,
Ой, ну ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, не знаю, скільки їх там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
вісім, по-моєму.
Вісім штук, по-моєму, да? Морди одні терчать, чуєш? Раз, два. Скільки вас там? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По-моєму, вісім чи дев'ять. Так, ну ладно. Отака прив'явша травичка. Тобто воно і не сіно не прошлорічне, а цього, цьогорічне тільки просто така вона прив'яла. І все, і їм. І їм, кажу, і годую, да?
Нема.
Молодець. Так, так, так. Що ти там сидиш, син? А до поросят хто йтиме? До поросят ідем чи ні? Ну ладно. Пройшовся циклон, дивлюся в інтернеті.
Не пройшов, на цю ніч стоїть один градус.
Ну, на цю ніч стоїть один градус. Не знаю, в нас помідори ці, звісно, такі удачні. Прям. Ну, Марина каже, щось то виживе. Ну, я думаю, що може ми приїдемо. Я знаю, що вже що дивився в інтернеті, там конуса роблять такі з цього, з проволоки і е, цей накривають. Або, може, агроволокно купимо. Я думаю, що може кар... Нічого не будемо робити. Може, якийсь, якийсь дим запустити, щоб воно диміло, не знаю. Ну, блін, жалко, скільки труда, чуєш. Ну, капусти нічого не буде, ні одній, ні другій.
Картошки вже другий вопрос. Бо
Перець, перець зразу подохне. Може, навіть давай перець бутилки якісь пластмасові пообрізаємо, його повставляємо.
Тьомику, не йди.
Хай хоч, хай хоч щось повецей.
Тьом.
Огород то, звісно, ожив. Трошки в нас пройшовся <coughs> дощик, <coughs> то огород ожив. Маринка позавчора встала рано-рано, рано, утром. Я й не знаю навіть коли, повиполювала картошку. Да? Це в тебе бурячок і, ще, і скоро буде, можна і проривати. Горох, дивися, да?
Да.
Горох. А оце що в тебе, оце що?
Рукола.
Рукола. То салат у тебе там повилазив.
Так.
Ну, це я показував, просто воно вже повиростало. Редиска вже, вже, кстати, вчора я виривав, пробував, вже можна їсти. Так що, в общем, якось так. Малину посадили так, як мені писали підписники, підписники, що Коля, сади малину, щоб була і сонячна сторона, і щоб е, вона поливалася завжди дощом. Гля, криша над нею, і воно прям тече.
Ну це як дощ пройшов, воно взагалі піднялось.
Да, і воно прям тече прям на неї, ну супер прям. Ми навіть тут, може, і дійсно так і зробимо. Туди ходу нам не треба ходити, бігати. То есть, і тут хай так малинка росте, так що буде супер. Я думаю, що Супер, супер, прекрасно буде.
Тьомику,
Так, до господарки переходимо курочки. Курей, звісно, я не знаю, ростуть тьфу-тьфу-тьфу хорошо. Все на нашому комбікормі, вони були і стартовані на нашому. Ні, перший стартовий мішок ми купляли. Якийсь купляли, да, Мару? Щось ми стартове купляли, а потім перевели на своє, тому що ну, ну це, ну капець, щось уже стартити теж переведення. І ми як тільки на свій перевели, все, вони пішли в рост, все хорошо, ні одна курка тоді не здохла, вони всі по, по цей. І, виходить, курочки-несучки, оці маленькі, вон, де, бачите, риженькі, вони повністю були вже відстартовані на нашому комбікормі. Усе вже домашнє було. Ось, оце, бачите? О. Це в нас кури-несучки, вони типа першої репродукції. Це мені підписник підігнав трошечки яйця, ми його заінкубірували. Ну і, в общем, так якось вийшло. І далі із цих курей можна вивести е, другу і третю репродукцію. Тобто ці кури в нас будуть е, на інкубацію яйце. Ми їх тоді відокремимо, вони зараз трошки попідростають, а потім ми їх відокремимо. Це буде чисто яєчна порода. І, е, в общем, якось отак. Ну, а ці просто додому будуть. Це триколор. Курочки триколор. Там у нас Ломан Вайт. Ломан Вайт, серебриста, Редбро і іспанська голошийка. Ну, коротше, теж непогані кури, несуть яєчка нам кожен день по якихось десять-дванадцять яєць є і супер. Ну, а, а за цим ми подивимося. В общем, теж хтось казав, що триколор хороші, хтось казав, що триколор фігня, фігня прям. Не понравилися, не годящі і все остальне. Ну, підростимо.
Ну ти зразу теж в них розчарувався.
Хто-хто?
Ну ти зразу теж в них розчарувався.
Я теж в них зразу розчарувався. В них дуже поганий стартовий період. Прям дуже. Вони якісь вутлі, в'ялі. От як знаєш, як індик перші тридцять днів.
Ні, ну я думаю, що ми їх просто випустили на сонечко.
Да, а от і вони в заперті в нас були. Зараз уже, звісно, як ми їм дали волю, сонце, вони зараз, знаєте, розцвіли по-новому. І, звісно, вже курочку береш, от курочка, курочка, вони вже прям красивенні. Ну, а там переберемо петушки до петушків, щось виріжеться. Е, я так розумію, що кураї оці ж будуть. Ну, в общем, буде видно. Тьом, давай, я йду, синок. Не випускай, бо я йду, хорошо? А як? А ну, а ну, бо курочки зараз вийдуть. Давай. Пішли, я ще до поросяток. Я ще хочу до поросяток піти. Ай, обережно йди. Пішли, я ще до поросяток хочу сходити. Пішли? Ідем? Опа, пішли. Тьом, не випускай курочок, не надо. Так, ой боже, ну по всьому.
Проти пів води.
Видно, що я вас учора вичищав, чи ні? От ви об'ясніть мені. Дамочки. Чуєте? Дамочки. Видно, що я вичищав? Уже понавалювали, ну. Так, так. Це у нас е, жінка лежить двадцятого числа, ще десять днів у нас є опорос. Не знаю, я, до речі, і не... Синок, ні, не трогай, не трогай, я сам пройду. А ну дай. Не махай ногою, бо вона...
Що, моя золота? Що ти? Тих уже теж будемо відлучати, вони вже кілограмів по вісімнадцять. Ну, оцей тільки малий, кілограмів дев'ять його. А ті вже, ну, такі здоровані. Ну, я золотенька, любенька. Давай, давай. Щас буде чхати, придіти, як завжди, да? Ти не можеш, щоб нормально полежати. Ой, хороша. Так, ну що, б'ються чи не б'ються? Бо я й не пробував, чи вони там хоч стукають у неї. Хто його зна? Ну, пузо, пузо є, вроді би. Русалка, давай хоч ти нам хоч трохи поросят дасиш, бо щось ми як свиноводи без свиней. Гля? Донат, ти там хоч щось зарядив чи ні? Тільки не бреши. Ну ладно, може ще рано. Да? Ну, обично вже за десять днів до опороса, це виходить десь сто п'ятий, то вже хорошо чути. Даже дехто мені, по-моєму, писав, що навіть на дев'яностому дні вже можна почути стук поросят. Ну, можна, в залежності від того, скільки плодів, воно тоді показує. Так, ну що, дринчики. Дринчики. Скоро будемо їх відлучати. Ага, і ластівочки у нас тут, а десь або гніздо хочуть зробити. Літають, бачите, за, за цей тут співають щось. Дона, тобі ластівки співають чи ні? А? Співають ластівки? Ластівки співають? Ох ти, здоровенний який. Так, так, так. Ну і тут теж все нормально. Що таке? Що кричите? Це у нас від Олі привезені поросята. Да? Це з, ус-, ус-, з Устивиці. Ну, непогані теж. Доволі так непогано пішли в рост. Надо ось буде про-, проглистогонити їх. І буде все чітко. Так, ну по суті, і тебе показати, да? І тебе красивого показати. Каже, красивий кабан. Я, каже, красивий, красивий кабан, да? Так, ну що, все. Будемо, товариші трудяги, ми збиратися їхати на базу. Трошечки попрацюємо там. Треба повичищати, там позамітати. Пішли, синок, пішли. Переступай ножкою. І оп. Молодець. Повичищати там, по-, понаводити трошечки порядки, поскладати мішки. Там хочу пшеницю перебрати, ячменя трохи переложити. І е, будемо трохи розставляти лінію. Хочу я оцю дробілку переробити під вакуумну. Там є якраз вихід під вакуумний е, шланг. Подивлюся на техномашстрої, мабуть, закажу цей вакуумний шланг із е, цим, Ну, воно там із е, наконечником за цим, який регулі, е, робить е, регулятор а? Дозування, да, тобто регулює подачу зернових груп, воно й макуху бере там і все. Тобто дробілка то там мощна, сильна, турбінована, то я думаю, що тяга должна бути добра. І, коротше, ідея така, мені скинув підписник ідею цю, що перестань займатися ерундою, е, <clears throat> найди десь колби від єврокубів. Тобто колба, вона дешевша без е, оцього, е, получається, без каркаса. І в оці колби зразу засипай зерно. Тобто колби поставив, вони місця небагато займають. Е, вакуумний шланг у колбу впхав і таким методом, получається, будеш е, мати хороший результат, не будеш тягати все на спині. Це, звісно, дійсно так, бо як то не дві в день отак на спині перетягаєш, ми його, е, я його з кучі несу, важу, потім е, піднімаю його на дробілку, потім його забираю з-під гранулятора. Ну, в общем, дві тони проходить десь по руках разів п'ять. Тобто, п'ять, п'ять на два, там, да, десять тонн зерна, считай, через руки переходить, поки зробиш ти дві тони того комбікорма. Ну і, в общем, якось отак. Ну, подивимося. Подивимося. Е, я думаю, що тим, кому інтересно, ті завжди спостерігають за цим, будуть і, може, підказки якісь ще кажіть. Ну, ми люди молоді, стараємося, розвиваємося, щось хочеться. І е, дуже хорошо, коли є люди трошечки старші нас, мудріші нас, я прислухаюся до їхніх коментарів і е, дуже стараюся зробити так, як вони кажуть. Так як, ну, це люди вже, так сказати, поганого не посовітують. Ну, а там будемо дивитися. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд, буду їхати. Всім пока-пока. Здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, хай у вас і в нас все буде добре. Все, з вами був канал Д Х Т. До побачення, пока-пока.